Якщо громадянин не погоджується і вважає, що орган, який призначив пенсію, прийняв рішення, яке суперечить законодавству про пенсійне забезпечення чи виходить за межі компетенції органу, він має право оскаржити таке рішення до пенсійного фонду вищого рівня. Скарга на рішення управлінь пенсійного фонду у районах, у містах подається до головних управлінь пенсійного фонду у області, а рішення головних управлінь обласних оскаржується до Пенсійного фонду України. Скарга має бути подана до органу Пенсійного фонду вищого рівня протягом одного року з моменту прийняття такого рішення, проте не пізніше одного місяця з моменту, коли скаржник, пенсіонер, ознайомився з таким рішенням. Скарга подається у письмовій формі із зазначенням прізвища, дати прийнятого рішення та із наданням супроводжуючих документів, які підтверджують незаконність такого рішення, а також у разі пропуску строку звернення до вищестоячого органу з скаргою подаються документи, які підтверджують поважність причин такого пропуску, і орган, який розглядає скаргу, має право поновити строк для оскарження рішення. Скарга, оформлена без дотримання вимог, які були озвучені, повертається скаржнику без розгляду протягом десяти днів. У разі, якщо орган пенсійного фонду визнає, що скарга подана в порядку строки і з дотриманням форми, такий орган розглядає цю скаргу протягом одного місяця з моменту її отримання, але такий строк може бути продовжений до сорока п'яти днів з моменту, коли отримана така скарга, і про це повідомляють скаржника. Звернення зі скаргою до пенсійного органу вищого рівня не позбавляє права пенсіонера звернутися одразу до суду чи у будь-який момент оскарження звернутися до суду. З компетентним судом у даній категорії справ є адміністративні суди. Строк звернення до такого суду є шість місяців з моменту, коли особа дізналась про порушення її права, тобто з моменту, коли дізнався пенсіонер про прийняте рішення. Однак, якщо пенсіонер звертався до, зі скаргою до органів пенсійного фонду вищого рівня, то такий строк звернення до суду скорочується до трьох місяців з моменту, коли пенсіонер дізнався про прийняте рішення за результатами розгляду його скарги. Тому в даному випадку необхідно пам'ятати про те, що пенсіонер має право оскаржити рішення органу пенсійного фонду. Проте така скарга має бути подана в порядку та строки, які передбачені законодавством, а також у порядку та строки, які передбачені процесуальним кодексом, і така скарга буде розглянута і прийняте відповідне рішення. Тому знаємо свої права, пам'ятаємо про порядок і строки, і все буде оскаржено вчасно і в належний спосіб.